Минулого року велика кількість як українців, так і гостей нашої країни відвідали Одесу у якості рекреаційного, туристичного та курортного центру. Цьогоріч керівництво міста бажає підтримати приємну традицію. Розпочати потрібно з дрібниць.
Повышение уровня э, гидов-переводчиков, э, м, различные информационные. Это такие мелочи, которые нам кажутся понятными, но для многих приезжих, как и таблички, указатели, различные информационные приложения. То есть это целый комплекс программ, который мы для себя разработаем. И вот на, на последней сессии городского совета была принята программа по развитию туризма.
сто тридцять гектарів вже відведено для природно-заповідного комплексу. Проте на даний момент офіційно цього немає на жодному папері. Поки що.
Перспективный план создания парка юбилейный, так называемый. Это от э, Ланжерона до мыса Большой Фонтан, э, до шестнадцатой станции Большого Фонтана.
Скептики вважають Одесу занадто забрудненим як для курортної зони містом. У керівництві запевняють, це не так.
У нас э, есть восемь контрольно-измерительных пунктов э, загрязнения э, окружающего э, воздуха. Да, окружающей среды. Значит, э, в этом году, и все, к сожалению, эти комплексы, все были исторически еще с советских времен установлены, так скажем, э, в серьезно, глубоко нагруженных антропогенных, э, подверженных антропогенной нагрузке районах города. Это промышленные районы, это район Зора, Пересыпи, первая станция Черноморской дороги, э, улица Балковская.
Народні обранці з міськради звітують, що в курортних районах міста глобальних проблем із забрудненням немає і можна сміливо завітати до Одеси, аби цікаво та з користю провести літню відпустку. Валентин Блях, Андрій Волков. Факти.